Three, two, one.
Всім доброго дня! Сьогодні я хочу відзняти ролик із Самірочкою. І в першу чергу хочу вам похвалитися, що я змогла зробити за той період, який я була відсутня. Так, перше, що я вам покажу, це свої самі найперші роботи, які я взагалі виконую вперше. Це ось такі царапочки, це із залишків тканини. Я виконувала замовлення своєї підписниці. Вона попросила шапочки для своєї маленької дівчинки і прислала сліп і прислала боді. Боді було ось такого кольору, а сліпик ось такого. Я пошила ось такі, по-моєму, дві шапочки з вушками. Ні, оця з вушками, по-моєму, а це з вушками і, ну, шапочка редиска. І залишилася тканинка, і я ось пошила такі царапки. Виконувала вперше, і е, треба буде написати цій е, підписниці, хоча вона зараз не в Україні, але я їй напишу і е, скажу ось так і ось так, залишки тканини лишилися, пошила ось таке-таке, чи згідна будеш ти е, забрати. Я ще собі пошию це, але це мої самі перші роботи. Так що ось такі справи. Плюс ще я ем, перешивала шапочки, е, які прийшли мені в посилочці. І е, я їх вже випрала, так само, як і царапочки. І е, зараз вам покажу. Ось така перша шапочка. Вона була шапочка редиска, плюс підкладом, але е, ну, вона була заширока, і плюс я е, не люблю шапочки редиски, я свої пороздавала. Е, і е, я її вшила, зробила звичайну шапочку. Е, це плюс підклад від цієї шапочки, як бачите. І я вирішила теж не е, Не викидати, а зробити ось таку біленьку шапочку. І ось ще одна шапочка, доволі таки шикарна, з такими е, курочками. Ну, тут і півник, і курочки, так що доволі гарні шапочки. Е, і е, я використала по максимуму. Е, показала свої роботи майстрові, тому що, е, ну, так як я е, практику не проходжу, а просто те, що я шию, те я показую. І майстер е, залишилася дуже задоволеною. Так, зараз ми оцю е, зірочку маленьку будемо перевдягати. Е, будемо е, з нею прогулянку е, робити, ну, так би мовити, прогулюватися, але в дворі, тому що в нас доволі таки вітряно. І я хочу використати цей момент, тому що нам все із Самірою не везе щодо прогулянки. Так що зараз я підготую одяг такий більш-менш відповідний і будемо перевдягати. Перевдягатимемося, скоріш всього, на таймлапсі. Так що ось такі справи. Зараз покажу, що я вибрала, і будемо приступати до перевдягання. І так, я приготувала одяг, і зараз вам покажу, що я буду вдягати Самірі на прогулянку. Перше, це ось такі шкарпеточки, вони доволі таки малесенькі, як бачите. Далі ось така шапочка. Хочу подивитися, як вона на ній буде. І ось такий пісочник, доволі він шикарний. Ось дивіться, ось такий гарненький, з вишитими зайчиками, квіточками. Хочу спробувати літній такий нарядик. І плюс ось таку доволі шикарну пустушку від Campbell Baby. І я думаю, що вона їй пасуватиме. Так що приступаємо до перевдягання малечі.
І так, як бачите, я Самірочку перевдягла. Доволі так гарненько, як бачите. <laughs> Така в мене красунечка маленька. Я думаю, що їй пасуватиме. І е, зараз я її перекладу в м, автолюльку і трішки з нею погуляю на дворі. Так що ось такі справи. Ти моя серденька сюди. Ой, ти моя пташинка така. Ось так вона в мене буде лежати. Доволі гарненько, мило. Ми зараз, я візьму для неї таку пляшечку з водичкою. Доволі гарненько, і вона буде в мене ось так лежати. Плюс ще на всякий пожежний візьму ось таку пелюшечку, тому що вітряно на дворі, і я не хочу, щоб її протягло протягами. От так. Нас оця автолюлька так виручає, я вам кажу, це ну, взагалі так класно. Ну, щоправда, глибоченько, але ну, треба якось так її вкласти, щоб їй було зручно. Так, Самірочка, ті моє сонечко маленьке. Так що зустрінемося вже на дворі, а, тому що поки я її винесу, тому, бо у нас автолюлька доволі таки важкувата. Ну, але зато ось так ми лежимо і будемо гуляти. Зараз якусь іграшку візьму, та, що висить. Візьму їй пляшечку із сумішю і пляшечку з водою. І якраз погодую на дворі її, і е, е, пляшечка з водою буде для того, щоб, е, ну, щоб в разі е, Самірочка захоче питеньки, щоб я її попоїла. Тож зустрінемось уже на дворі. І так, ми вже на вулиці. Тут ось квіти вже відцвітають. Ну, а ми так лежимо, гуляємо. Я іграшок набрала. Самірочці і таку ось взяла. Правда, вона трішки щось погнута. Ну, ну, швидко виправляється. Так що ось такі справи. Так вона дуже любить оцю іграшку. І оцей звук взагалі вона любить, тому я Дала такі іграшки, щоб моя Самірочка тішилася. Ці пляшечці гаряченьке молочко. Ну, а ось ці пляшечці водичка. Покладу поки що. Тут пчілки літають, як бачите. Її, правда, не видно, але нектар збирає пчілка. Так що ми гуляємо доволі так гарненько. Я думаю, що прогулянка нарешті таки вдалася нам. І я дуже щаслива. Ну, у нас, правда, вітряно. Зараз я перекрию Самірочку, тому що, ну, реально прохолодно. Вітрюган у нас є. Так що повезло, але не дуже. Так що ось такі справи. Будемо гуляти, будемо насолоджуватися а, свіжим повітрячком. Так, треба вушка понакривати. Ой, така в неї пустушечка доволі гарна. Я оце люблю оце такі пустушечки, плюс е, в неї і так їх багато. Ну, дівчат я маю на увазі, хлопців не так багато. Ну, тому що у нас в основному тільки левенятко дуже такий падкий на пустушки, а от уже е, Мар'ян, він більш таке до гризунців. Гризунці дуже любить, так що ось так ми гуляємо. Ну і нас так виручає оця автолюлька, що це ну просто я вам передати не можу. Так і заколисує гарно. Ну, ми ще погуляємо трішки. Я не знаю, можливо, кофтинку винести їй, тому що реально прохолодно. І ну, не хочу, щоб застудилося мале. Ну, я так в затінок сіла, ну, не знаю, чи протягне її, чи ні. Ну, думаю, що все буде добре. Так, Самірочко, ось тут у нас бджілки. Ось дивіться, як вона гарно. Бачите? Ось тут доволі гарно так. Дивіться, яка гарна. Дивіться.
Такі кадри шикарні, я вам кажу. Це капець. Ну, вже полетіла. Ми будемо продовжувати гуляти. Добре, що у нас така погода, що хоч раз дала нам погуляти і потішити е, Самірочкою прогуляночкою, тому що в основному у нас дощі йдуть. Хоча обіцяють дощі, я вам кажу, вчора, е, коли я прала одяг, то ну, реально е, накрапало. Захмарилось було і ну, мені е, треба було взяти і е, в хату занести одяг, щоб не намочився. Так що ось такі справи. Дуже забагато я взяла іграшок. У нас вона не дуже вона любить і так, щоб торохтіло. Так, Самірочко, очі мої маленькі, тобі не холодно? Ні, ручки теплі. Рученятка теплі. Бачите, я вам трошки і природи відзняла. Так що ось і соловейко розщебетався. Так що дуже гарно гуляємо. Зараз я спробую погодувати її е, молочком, тому що ну, вона топила, але якраз воно тепленьке. Тьок, <laughs> ти моя дівчинко. Так, зняла кришку. І зараз ми будемо годувати мою маленьку дівчинку. Так, моє сонечко, ой, так п'є гарно, смачно. Ой, квіти пахнуть, це, це капець. Вони хоч і дрібні, але запах іде шикарний. У нас ще сонечко сховалося. Моя дівчинка. Ой, так гарно п'є, ой, так, так, так гарно п'є. Моє сонечко. Водичку будеш пити? Будеш? Моя зірочка. Вона дуже багато не п'є, тим більше зараз літо, то не дуже вона п'є. Так що вона в основному у нас на водичці сидить. Так, ну водичку ми пізніше поп'ємо. Я поставлю коло неї, якраз водичка не гаряча, тепленька, сонечко проглядає. Так, попила моя дівчинка, а де твоя пустушечка?
Так, зараз ми пустушечку дамо. О, все. От спокійна дівчинка, це я розумію, що спокійна. Моє серденько маленьке. Моя дівчинка мила. Отак ми гарно гуляємо. Оце побрязкує оця іграшка. І вона може і заснути навіть. Ну, якщо вона навіть і засне, нічого страшного, тому що вона вже поїла доволі солодко, смачно. І е, ми будемо на природі відпочивати, будемо гуляти. Е, сьогодні вдосталь нагуляємося, тому що ну, реально вона майже не виходить. То погода, то жарко, то холодно, то дощ. Так, що Мірочка моя, моя дівчинка така. Диви, яка ще брязкається, яке гарне. Це вона дуже любить, усі люблять чомусь цю іграшку. Чи то через брязкання, чи то я не знаю. Але дуже люблять. Ось таке її колишу, і вона буде засинати у мене. Нас вітряно. Ну, в мене інакше немає де, тому що е, скрізь протяги і ну, це, тут саме затишніше місце. Це в палісаднику. Піони вже відцвілися. Ну, ми ось так гуляємо. Доволі гарненько. Так що нехай собі Шамірочка шпить так смачно. Так, молочко можна вже прибрати, його там мало лишилося. Так, а ну-ка, моя дівчинка така маленька, не холодно? Ні, не холодно. Я думаю, не буде холодно. Так, що ось такі справи. Отак ми гуляємо доволі гарненько. У нас не дуже жарко, таке трішки прохолодно, але все одно нехай моя дівчинка гуляє. Треба було легенький сліпик одягти, але ну, схотілося, щоб не дуже жарко було їй. Так що ось такі у нас справи. Так що ми ось так гарненько гуляємо. Я вже повернуся трішки пізніше до вас, тому що е, ой, бджілка літає. Ось знову. Дивіться, яка бджілка. Шикарні кадри. Нектар збирає. Дивіться.
Все, полетіла. Полетіла пчілка. Доволі гарні кадри. І я думаю, що ну, ви будете задоволені. Так що нехай моя малеча відпочиває. Повернуся вже пізніше, тому що в мене є справи. І моя маленька нехай відпочиває. Я ще візьму, накрию її мусліновою пелюшкою, тому що муслінова пелюшка, вона дуже гарно пропускає свіже повітря і ніякі мушки не кусатимуть її. Тим більше тут бджілки літають, я боюся, щоб не залетіла і мою маленьку не вкусила. Тож я зараз швиденько схожу, візьму муслінову пелюшечку і накрию її. І так, я принесла ось таку пелюшечку. Зараз я накрию її, свою Самірочку, і нехай вона відпочиває. У нас дуже-дуже захмарилось чомусь, але я думаю, ми встигнемо таки нарешті погуляти і подихати свіжим повітрячком. Ось так я її за... закрию, і хай вона собі відпочиває. І її і мушки не кусатимуть, і буде все добре. Ось так моє маленьке лежить в люльці. Так що ось такі справи. Повернемося трішки пізніше, тому що в мене з'явилися справи. Їх треба е, зробити. І я вже пізніше повернуся до маленької. Так, я вже трошки роботу поробила. Це наша Іриска ось. Да, Іриска? Ох, Іриска, ох, Іриско, ох, Ірисечка. Прохолодно доволі стало. Зараз йдемо до Самірочки. Подивимося, що там наша малявка робить. Ось там вона лежить. Зараз глянемо, що вона тут робить. Так, ну, Самірочка, що ти робиш там? <laughs> Моя киця заснула. Заснула так гарно. Доволі гарненько. Треба якось, я не знаю, її перенести в хату, тому що реально прохолодно стало. Будемо пакуватися, будемо йти до хати, тому що реально вітер холодний став. Ну, зато ми гарненько десь з годинки дві вона на дворі полежала. Так, зараз я її накрию. Якось так треба накрити. О, ось так накрию.
Все, зустрінемося вже вдома, тому що реально вітер прохолодний, я боюся, щоб Самірочка не захворіла. Так, ми вже вдома. Е, я е, зняла е, брязкальця і е, подивлюсь, чи мала спить. Так, Самірочка спить. Перекладати я її не буду. Тихенько іграшки заберу. Позабираю іграшки, хай дитя спить, тому що реально на дворі стало дуже прохолодно. І тому, бачите, водички навіть і не пила. Молочко то випила, водичка. Так, я зараз її прикрию доволі гарненько. Нехай моя маленька спить. Все. Спи, спи, моя дівчинка, спи, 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 спи. Так, зараз я її прикрию і нехай вона лягає спатоньки. На цьому я завершую свій влог. Дякую вам за те, що ви зі мною. Я дуже рада вашим коментарям. Ви мене дуже надихаєте, підтримуєте. І ну, я просто не можу знайти слів, наскільки ви піднімаєте мені дух, тим більше в такий складний для мене період мого життя. Всього вам розказувати не буду, коли вже все буде добре, тоді я вам все розкажу, але не тепер. Самі мої найближчі підписниці це все знають, вони мене підтримують і вони розуміють, який в мене зараз стан. Так що ось такі справи. Тож на цьому все. До нових зустрічей. Дякую вам за перегляд, за те, що ви зі мною. І всього найкращого. Всіх люблю і міцно обіймаю.